Всім привіт! Найгрибніші дерева — це не сосни, не ялинки, це ось такі сухі берези. Подивіться, де починаються у них опеньки. На березі опеньки починаються із третього поверху і продовжуються до самої землі. У нас так починаються іноді гливи, а тут опеньки. Із третього поверху до самої землі і навкруги берези. Оце все опеньки. Рай для українських любителів опеньок. Але тут опеньки вважаються дуже дрібними грибом, грибами і такими, що не вартують уваги.